Зараз пройшов на фланзі. Віддав передачу, але Мбокані поспішає. Зараз може бути вихід віч-навіч. У Чорноморця прекрасна можливість. Антонов, удар! Ні! Прибриває удар і м'яч у воротах! М'яч у воротах. І подивіться, який гол забиває Антонов. Олексій Антонов прекрасно зараз розібрався. Прекрасно, майстерськи і по-професорськи. Я, чесно кажучи, сам збився з пантелику, що робитиме Антонов. Напрошувався удар, тим паче, що втратив швидкість, уже здавалося, момент. З чого момент розпочався? Дивимося, Мбокані робить неточний пас і невдало хтось там Вукович підставляє ногу, м'яч відлітає до Антонова, який ну просто ідеально розібрався в цій ситуації. Дуже невдало грає. І знову Динамо все готується для того, щоб зробити навіс. Подача! Помиляється Безотосний, не дотягується він до м'яча. Ну от хіба що помилки. Ярмоленко йде вперед. Ярмоленко, удар по воротах! Безотосний! На місці голкіпер. Ще буде жовта картка. Обидва отримують Кріашвілі і Баланда. За конфлікт. Що тут було? Дивимося ще раз на повторі. Зараз подивимось. Штрафний удар. Ну ось і ця заміна. Олег Гусєв виходить на поле замість Дениса Гармаша. І Браун Ідея майже одразу вийде або в пару до Мбокані, або на заміну. Удар Кутаса! Забив м'яч, але арбітр відмінив цей гол. Подача, удар! Вище поперечки. Да. Ну от все-таки скільки передач, скільки навісів було в цьому матчі у Динамо. Кашвілі. Драгович отримує попередження. Кілька разів сьогодні Окріашвілі збивали достатньо грубо на прийомі м'яча. Ну, давайте ще раз подивимось. Ну, тут, можливо, сам Окріашвілі фолив, коли штовхав Андрія Ярмоленка. Особливо не готував. Подача! Удар! І м'яч оминається з дальньою стійкою. Який небезпечний момент. Пас спочатку пройшов. Метушня, яка може закінчитись на користь.
Поки що відсутність простежиться, чітка відсутність ідеї. Не Брауна ідея, а ідея як такої. Удар суперника, Рибинок, зараз контратака Чорноморця. Можна робити рахунок 2-0, але пробив. Вони все одно не заплановані, так би мовити, наперед не розіграні. Це скоріше от випадково з'явився. Ярмоленко, удар по воротах. Могло залетіти. Ви знаєте, дуже близьким був Ярмоленко до успіху. Такий несподіваний удар в дальній кут воріт. Прикритий був гравцями Безотосний. Ні, ще один удар! Безотосний на місці. Бокані ліворуч передає м'яч. Удар по воротах! Гол! Який гол забиває Макаренко! 1-1 рахунок. Євген Макаренко, фантастичний постріл. Правою ногою забиває в дальню дев'ятку. Ну, це влучив так влучив. Я думаю, що тут претензій особливих не буде до Безотосного. Давайте ще раз дивитись. Макаренко. Претензії можуть бути до Матуса, який так легко дав.